Всередині вас є сила, здатна допомогти вам подолати ваші найскладніші проблеми, куди б могло привести вас життя, якби страху не було? Чи готові ви перейти від тривоги до впевненості? Від тривоги до надії? Навіщо бути обережним, якщо можна сміливо зробити крок в те, що попереду? Переходити від страху до життя без страху. Привіт, я Девід Джеремая. Час перейти від страху до життя без страху. Деякі з нас шукають їх більшість з нас уникають їх, але в кінцевому рахунку всі ми стикаємося з ними. Я говорю про неприємності Від проколотого колеса до фінансового краху. Неприємності бувають будь-яких форм розмірів. Я хотів би сказати, що християнство це ваш квиток до життя без проблем, але сам Ісус обіцяв, що в цьому світі у нас будуть проблеми. Якщо страх перед проблемами змушує вас сидіти вдома в своєму ліжку, не покидаючи вашої зони комфорту, то сьогоднішнє послання для вас з Божого слова. Я покажу вам, що бурі життя мають мету, і розповім, як ви можете мати мир посеред них. Отже, наша сьогоднішня тема називається небезпека, страх раптових проблем. Далі в програмі поворотний момент. Судно Андре Гейл покинуло гавань в штаті Масачусетс 20 вересня 1991 року і попрямувало в північну Атлантику. Ніхто не міг припустити, що цей корабель більше ніхто ніколи не побачить. Лише його уламки нагадують про те, що він колись існував, а всі шість членів екіпажу загинуло під час шторму я знайшов книгу про ідеальну бурю, написану Себастьяном Янгером, який увічнив долю Андреа Гейл. Це досить цікаве чтиво. І як багато хто з вас знає за цією книгою, був знятий фільм з Джорджем Клуні і Марком Уолбергом. Незважаючи на свою популярність, ці зірки грали роль другого плану. Справжньою зіркою була буря, жахливий невблаганний гнобитель, дитина лютого, вітру та надзвичайно високих хвиль саме метеорологи назвали цей катастрофічний шторм ідеальним. Це був найкращий спосіб сказати найгірший сценарій, який ви можете собі уявити. У випадку з Андреа Гел. Це було злиття найскладніших погодних умов на землі. У жовтні 1991 року зійшлися три смертоносних елементи: фронт, що рухається з Канади в бік нової Англії, високий атмосферний тиск над східним узбережжям Канади і вмираючі залишки урагану Грейс. Всі вони зійшлися разом біля східного узбережжя США і звалилися на Андрея Гейл. Остання радіопередача від білі тайна. Капітана Риболовецького судна прийшла о 18.00 28 жовтня. Він повідомив свої координати капітану корабля Ханно Боден, сказавши, він йде на нас, хлопці. І на цьому все закінчилося. Популярна книга та фільм зробили термін ідеальна буря загальновідомим. Але саме поняття старе, як світ. Я маю на увазі, що люди завжди мали справу зі збігом численних неприємних обставин. Є навіть такий вислів біда не приходить одна. сьогодні. В нашому швидкому, переповненому і більш складному світі, кілька маленьких шквалів можуть швидко стати ідеальним штормом у вашому житті. Коли кілька умов. Сходяться разом і загрожують важливим сферам життя, таким як наша фінансова безпека, гармонія в шлюбі, наші відносини, наша робота, наше здоров'я. Іноді ми просто піднімаємо руки і говоримо: «Я так більше не можу. Ми досліджуємо страх, з яким стикаємося в житті, і ми говоримо про це вже кілька тижнів. Страх це факт, з яким доводиться мати справу, тому що ми живемо у впалому всесвіті. Чи не так з Біблії ми дізналися, що зі страхом може справлятися а у слові Божому є безліч інструкцій про те, як боротися зі штормами, ідеальними і не дуже, і не дозволяти нікому говорити вам, що християн не має страху. Я думаю, ви вже добре знаєте про те, що найчастіше в Біблії повторюється інструкція. Не бійтеся, і якби страху можна було уникнути, то не думаю, що всемогутній бог став беретельно приправляти своє слово цією настановою. Тож страх це реальність. І я хочу нагадати вам про випадок, коли страх взяв верх над деякими послідовниками Ісуса Христа. В Марка чотири тридцять Ми читаємо про студентів, які опинилися посеред своєї ідеальної бурі. Починається історія в 35-му вірші ізмовірності штормів в нашому житті. і сказав він до них того дня, коли вечір настав. Переплиньмо на той бік, і лишивши народ, узяли із собою його. Як у човні він був і інші. Ші човни були з ним, і знялася ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився. Як ви пам'ятаєте з Євангелія від Марка? Ця подія сталася, коли Ісус був на піку свого служіння. Біблія говорить нам що він був на межі виснаження. Він і учні буквально хиталися від безперервного служіння. Вони зцілювали хворих, виганяли демонів і розбиралися з опором тих, кому вони не подобалися. Ісус став міжнародною знаменитістю, і люди, які хворіли, приносили цих хворих до Ісуса. Натовпи стали настільки великими, що були майже некерованими. І в цей день, як тут записано, натовп став настільки великим, що Ісус, щоб втекти від них сів у маленький човен. Відштовхнувся від берега і використовував човен в якості кафедри, щоб вчити людей. І Біблія говорить нам, що ввечері, після довгого виснажливого дня служіння, Ісус відчув потребу відійти від натовпу, якому він служив у той самий час. І ось, використовуючи човен, який колись був їх кафедрою, він відштовхнувся від берега, щоб переплисти на іншу сторону озера. Біблія говорить, разом з ними попливли й інші човни. Отже, Ісус та його оточення вирушили на інший бік Галілейського моря. У США є озеро, яке нагадує мені Галілейське море, і це озеро Ері Якщо ви коли-небудь були на озері Ері, то знаєте, там раптом може початися шторм, і Це може бути дуже серйозно. Галілейське море є ідеальним місцем для ідеального шторму. Так і сталося. У 37-му вірші сказано, і знялася ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, а човен водою вже був переповнився. Марк використовує невелике грецьке слово, щоб показати нам наскільки серйозною була ця буря. слово, яке він використовував, можна перекласти як лютий шквал або ураган. Тобто це був ураган. Матвій описує цю бурю як великий сейсмос. А сейсмос, як ви напевно здогадалися, це землетрус. Тобто, за словами Матвія. Це було схоже на землетрус, що відбувся у воді. Сьогодні це називається цунамі. Цих слів ви розумієте, що автори Євангелія вважали це шторм, в який потрапили учні та Ісус вельми серйозним, і так само раптові бурі відбуваються у світі, в якому ми з вами живемо. Хто з вас може підняти руку і сказати: у мене теж було кілька раптових бурь у моєму житті? Так, така ймовірність штормів у нашому житті. А по-друге, тут є ще й парадокс. Тут є щось, що на перший погляд не має сенсу у той період свого життя. Учні йшли за Ісусом, куди він не пішов. Ось хто такий учень? Він послідовник Ісуса, не просто послідовник, а затятий послідовник Ісуса. Ісус нікуди не ходив без своїх учнів. Він нічого не робив без них. А нещодавно він навіть уповноважив їх проповідувати, зцілювати хворих і виганяти демонів. І в той день учні служили своєму Господові всім своїм серцем, всією душею, всією своєю силою. І посеред усього цього вони потрапили в дуже загрозливу ситуацію. Вони були в самому центрі Божої досконалої волі, і в той же самий час опинилося в самому центрі ідеального шторму. Ви скажете щось тут не так. Якщо ти християнин і ти йдеш за Господом, хіба він не береже тебе від ідеальних штормів? я так не думаю. Я кілька разів потрапляв у ідеальну бурю, і життя мене багато чому навчило. Не думаю, що це сталося, тому що в той конкретний час я був поза волею Божою. Ні, парадокс в тому, що іноді ми потрапляємо в ідеальний шторм, не тому, що ми не послухалися Бога, а тому, що ми не в самому центрі покори йому. Тобто, Бог допускає, що ми відчували раптові неприємності не тому, що ми робили щось не так, а тому, що ми робимо. Усе правильно, Бог допускає шторми в житті своїх дітей, і скоро ми дізнаємося, чому я просто хочу підбадьорити вас, якщо ви переживаєте зараз якісь проблеми або деякі шквали в житті. Не потрібно себе мучити. Бог може використовувати це, щоб навчити вас чомусь, щоб допомогти вам бути кращим слугою і кращою людиною. Парадокс. Зауважте, що в розпал шторму там була присутність Божа Присутність Божа в штормі 38 38-й вірш. А він спав на кормі на подушці, і вони розбудили його, та й сказали йому, учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо. Спробуйте уявити собі цю ситуацію у всіх фарбах. Учні ймовірно, всім, що у них було, намагалися вичерпати воду із човна, щоб він залишався на плаву. І раптом до них доходить, що їх безстрашний лідер спить в тому, що вні який вони намагаються утримати на плаву. До них це тільки що дійшло, вони прийшли до Ісуса і сказали хіба тобі все одно, що ми гинемо? І перш ніж вони почали насідати на нього занадто сильно. Ви так не робили? Господи, тобі байдуже, що я в такій ситуації? Хіба ти не знаєш, які у мене проблеми? Хіба ти не знаєш, що у мене немає грошей на оплату рахунків цього життя? Господи, хіба ти не знаєш, що мій шлюб тримається на соплях? Господь, ти що спиш? тієї ночі в Галілейському морі виснажений Ісус спав на кормі човна, коли хвилі билися об нього, а учні боялися за своє життя. І Біблія говорить, що Його присутність посеред шторму принесла мир і спокій мир під час бур нашого життя. 39-й вірш. Тоді він устав і вітрові заборонив і до моря сказав мовчи, перестань. І з тих вітер, і тиша велика не стала. Марк говорить нам, що Ісус говорив з вітром так само, як і з одержимими людьми. Він заборонив вітру. Якщо ви прочитаєте Євангеліє від Марка, то побачите, що Ісус забороняв демонам. Те саме слово Ісус сказав вітру, вітер, припини. І вітер тут же припинився. Диво. Номер один. і тут же заспокоїлися хвилі ще більше диво. Ті, хто живуть на узбережжі, знають, коли вітер припиняється, хвилі зупиняються не відразу. вони продовжують підніматися ще деякий час, але в той день вітер припинився і хвилі теж, і це привернуло увагу учнів. Послухайте, якщо ви християнин, ісус у вашому човні. Він у центрі ваших неприємностей. Він з вами. Він не заснув, він не у відпустці. Він поруч. Розраховуйте на нього, повірте в це. Вправляйте свою віру в це. Якщо ви вірите в того, хто з вами, ви не будете боятися того, що навколо вас. Він у вашому човні, він обіцяв ніколи не залишати і не залишить вас. У розпал вашої біди, друзі мої, що б це не було, ви можете сміливо розраховувати на одну річ Спаситель вашої душі, творець Всесвіту у вашому човні разом із вами, і він обіцяв допомогти вам. А тепер давайте поговоримо про мету штормів, з якими ми стикаємося, і про мету того шторму. Я завжди був заінтригований цією історією, тому що чув, як люди говорять, що Ісус все це підлаштував. У нього все було під контролем, і насправді він не спав, а підглядав. Так, я таке чув. нібито він лежить там. І спостерігає за своїми учнями. Звичайно, я знаю, що це не так, тому що це означало б маніпуляцію. А Ісус не маніпулятор. Ні, він дозволив цю бурю в їхньому житті. Він не привів їх у шторм. Він не намагався завдати їм шкоди. Хтось сказав, хіба не він створив бурю? Як багато хто з вас знає, ісусу не потрібно було створювати спеціальну бурю, тому що бурі вже давно є частиною життя. Він просто чекає, коли настане шторм, щоб побачити, як ми з ним впораємося. Тому я не думаю, що він створив цю бурю спеціально для своїх учнів. Він просто був з ними, коли це стало. Лосяно і в розпал бурі він показав себе сильним. Не думаю, що Ісус пішов спати з будь-якої іншої причини, крім тієї, що він втомився. У нього був дуже виснажливий день, але коли прийшла буря, він скористався тією ситуацією в навчальних цілях. Так Ісус чинив весь час. Він завжди використовував якісь життєві ситуації в навчальних цілях. Так була буря, і ісус сказав тут. Прекрасна можливість навчити моїх. Учнів довіряти мені. Ці люди були з Ісусом, коли він стілював когось, воскрешав з мертвих, виганяв демонів і проповідував Вони Бачили його силу у всій красі, але очевидно, що ними більше керував страх ніж віра. Ісус хотів допомогти їм зрозуміти це. Одна з принад старіння з Ісусом це можливість подивитися назад і сказати: я був там, і Господь був зі мною. Чому я повинен очікувати, що він буде зі мною сьогодні? Учні ще не дійшли до цього, вони ще не боролися зі своїм власним страхом. Розумієте? Якщо ми маємо правильний погляд на бурі в нашому житті, то ми будемо виходити з них найкращими, а не засмученими. Якщо ми віруючи у нашому житті, немає штормів, які мають на меті завдати нам шкоди, ці шторми покликані нам допомогти. Давид теж зрозумів це. Він написав такі слова: Псалом 118, 67. Доки я не страждав, блудив був, та тепер я держусь твого слова. Вірш 71. добре мені, що я змучений був, щоб навчитися твоїх постанов. Тобто Давид каже, труднощі, через які я пройшов, були використані Богом, щоб зробити мене кращою людиною, і я відмовляюся засмучуватися, я стану краще. Ісус дозволив вітрам лютувати, щоб його учні навчилися довіряти йому. За допомогою життєвих штормів наш Господь дає нам багато цінних уроків. Він нагадує нам про нашу людську порожнечу і нашу повну залежність від нього. Він вчить нас боятися, не штормів, а Бога з благоговінням і не думати, що ми досить великі і сильні, щоб перенести все, що може підкинути нам життя. Ми вчимося цьому з ранніх років. Ми думаємо, я можу це зробити. Мені не потрібна допомога, я сильний. Якщо я повірю в себе, то досягну всього. всі ці психічні та мотиваційні речі, які звучать добре і навіть приносять вам відчуття блаженства. Але коли ви потрапляєте в проблему, ви розумієте, що це не так. Але на жаль. Ми не такі, як думаємо. Ми слабкі люди, які залежать від Бога, і іноді бурі нагадують нам, що ми можемо контролювати багато речей, але ще багато чого залишається поза нашим контролем. І в такі моменти ми об'єднуємося із Богом, так як ніколи. Ми виходимо зі штормів з великим усвідомленням того наскільки ми залежимо від самогутнього Бога. Отже, ми поговорили про ймовірність штормів у нашому житті, про парадокс, про присутність Господа, про світи і про цілі. І результат вийшов дуже цікавий. Учні вийшли зі шторму в певному сенсі з іншим і більш сильним страхом ніж до цього. Сороковий вірш. І сказав він до них: чого ви такі полохливі. Чому віри не маєте? А вони налякалися страхом великим? спочатку вони просто боялися, а тепер у них був великий страх. Ви скажете, і як їм це допомогло? і говорили між собою? Хто ж цей що і вітер, і море коряться йому? Ісус сказав своїм учням чому ти так боїшся, як у вас немає віри? Він відкрив ключову концепцію страху, яку ми не повинні забувати. Протилежність віри це не віра, а страх. Віра породжує впевненість. Не віра породжує страх. По суті, Ісус говорив: чому ти боїшся? Хіба ви не знаєте, що я в цьому човні разом із вами, і я Бог? В цьому і була проблема. Вони не знали, що він Бог. Вони ще не прийняли цього усвідомлення. А ми з вами знаємо, що він Бог. Ми віримо в його силу, але іноді ми не приймаємо його присутності. Чи не так Ми Знаємо, що він Бог, але ми не віримо, що він насправді зацікавлений у нас. Ми не віримо в його присутність учні знали, що його присутність була поруч, але вони не вірили в його силу. У нас все навпаки. Ми віримо в його силу, але ми не думаємо, що він поруч з нами. Послухайте, він завжди поруч. Біблія говорить, що він знає про нас все, що потрібно знати, а особливо, коли ви посеред життєвого шторму розраховуєте на те, що він у вашому човні. Він готовий обійняти вас, допомогти вам, зміцнити вас. Він не завжди відразу заспокоює бурю, але він додасть. Вам сил так, щоб ви змогли пройти це не якось, а з високопіднятими руками. Він обіцяє це. А зараз я хотів би розглянути цю історію на предмет важливих принципів. Там є чотири принципи, які сподіваюся будуть благословенням для всіх нас, коли ми будемо думати про страх в нашому житті. обіцянки щодо штормів у нашому житті, ось перше. Слово Боже гарантує нам безпечний результат. Зверніть увагу на два вірші. Я люблю читати їх разом. Перший вірш це Марка 4,35, і сказав він до них того дня, коли вечір настав. Переплиньмо на той бік. а тепер другий вірш. Марка 5,1. І на другий бік моря вони прибули. Ісус сказав. «Давайте перетнемося на інший бік. І Марк каже, що вони переправилися на інший бік. Ця історія цікава ще тим, що розповідає нам про різні види пунктів призначення. Вони бувають тимчасовими і кінцевими бог запевняє нас, що ми прибудемо до нашого кінцевого пункту призначення, життя з ним у вічному царстві. І це не обговорюється. Лише ця обіцянка повинна допомогти нам у всіляких страхах, з якими ми стикаємося. Це не назавжди, це пройде. Ми проходимо через долину тіні смертної, а не поселяємося в ній. Наша подорож може бути непростою, але у нас є впевненість, що в один прекрасний день ми проведемо вічність із Господом. А ще слово Боже говорить нам очікувати бурхливих морів. Новий завіт сповнений попереджень про бурі. Тому мене дивує, коли християни проходять важкі часи і кажуть. Напевно, хтось сказав їм, що якщо вони християни, то у вас більше не буде ніяких проблем. Та ви, мабуть, жартуєте. Коли я прийняв. Порятунок. У мене з'явилися нові проблеми, яких раніше не було в моєму житті. А у вас У вас таке? бувало? Я став християнином, і деяким людям я відразу ж перестав подобатися. Вони відвернулися. Біблія не говорить, що коли ви врятовані всі ваші проблеми зникають. Біблія говорить вам дуже відверто, що життя повне бур. і ось два вірші, що підтверджують це. Якова один-два маєте брати мої повну радість, коли впадаєте в усілякі випробовування. Не якщо впадаєте, а коли. І Петро каже: улюблені, не дивуйтеся огневі, що вам посилається на випробовування би чужому випадку для вас іншими словами. Пункт призначення визначений рівно як і бурі на вашому шляху. Одна з речей, яких не вистачає нашому кафедральному служінню, це здатність і готовність підготувати людей до негараздів. Негаразди це частина життя. Ми не отримуємо інший маршрут в житті лише тому, що ми християни. На нашому шляху такі ж негаразди, як і у всіх інших. Різниця в тому, що Бог в нашому човні Він у нашій машині. Він з нами обіцяє провести нас до кінця. А головна обіцянка в тому, що одного разу ми будемо з ним вічно. По третє, слово Боже, оголошує, що Спаситель на борту. Як послідовник Христа, я волів би бути з Ісусом у човні посеред шторму, ніж на березі без нього. і Біблія говорить, що слово Боже виганяє цей страх із вашого життя. Я волію довіряти Богу ще до початку шторму, заздалегідь знаючи, що Він піклується про мене, ніж мені доведеться це зрозуміти посеред шторму. Я волів би мати міцну віру в Бога, щоб коли прийде буря, я знав, що ми з Господом ісусом готові до всього. але якщо у мене немає її, то можливо доведеться навчитися цьому в ході бурі. Тобто ви можете або довіряти Богові в розпал бурі і пізнати його в процесі, або ж ви можете навчитися довіряти йому перед бурею і знати що його достатньо для будь-якої вашої проблеми я знаю, що ми всі маємо справу зі страхом. і Я хочу, щоб ви сьогодні запам'ятали одну річ: чим більше ви будете будувати свою віру, тим менше вас буде мучити страх. В основному життя це вибір. Ми живемо або страхом, або вірою. Віра приходить від слухання слова Божого, від вчення і розуміння слова. І так ви мало помалу побудуєте собі сильну віру. Коли будуєте те, чого не очікуєте, раптові бурі, і шторми, як ті, про які ми говорили сьогодні. Якщо ти сильний у вірі, якщо будуєш свою віру в Христі, якщо пізнаєш його, то ти ніколи не почуватимешся самотнім посеред шторму. І ви пройдете цю бурю благодатцю Божою з високопіднятими руками, вам не потрібно боятися. Дякую, що були зі мною у поворотному моменті. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш люблячий Бог бажає мати з нами особисті стосунки. Отже, якщо ви хочете почати відносини з ним, то перший крок це покаятися в своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. А якщо ви зробили цей крок віри. То розкажіть про нього іншим християнам, з надійного служіння або помісної церкви, і продовжуйте рости у вашій вірі. Благословень вам до нових зустрічей наступного разу прямо тут, на поворотному моменті.